Розпочну із тривожного напрямку Куп'янського, тому що тут справді Генштаб далі повідомляє про бої західніше Масюті, Масютівки. Власне, тут цілком і щиро спостерігається російський, російське бажання далі просунутися, відсунути рубежі фронту по річку Оскіл, яка от паралельно цієї лінії, бачите, такою вона невеличкою смужкою в'ється, тому що, ну, в принципі, річка це є хорошим рубежем оборони. Так от росіяни прагнуть сюди змістити лінію фронту для того, щоб полегшити собі, так би мовити, завдання. Крім цього, що ми ще маємо на цьому напрямку за останні, за останню добу, є такий населений пункт Ківшарівка. Я перепрошую, якщо неправильно озвучую, називаю його з наголосом, то ви мене виправте у коментарях. Так от, Ківшарівка або Ківшарівка, я, я схильний до Ківшарівка. Власне, сюди прилетіло дві російські авіабомби на це селище, і, на жаль, загинуло двоє людей. Чоловік похилого віку та жінка. Поранені також три жінки та трирічний хлопчик. Тобто росіяни серйозно взялися насправді за цю ділянку території, за цю ділянку фронту і продовжують гатити і проводити наступальні дії по Куп'янщині доволі таки активно. Куп'янськ, Сватове. Загалом давайте я розкажу трішечки більше про цей напрямок. Тим паче Генштаб повідомляє про те, що було відбито за останню добу атаки не лише в Масютівці, але й ось тут в Новоселівському. Це напрямок дороги від Куп'янська до Сватового і ще південніше Макіївка. Це у нас уже ось тут, на річці Жеребець, не на Осколі, а на річці Жеребець, поближче до Кремінної. От, власне, Макіївка. Отут Кремінна, це двадцять шість кілометрів, або від Макіївки можна рахувати ще відстань до Сватового, це так само приблизно двадцять шість, ну двадцять чотири кілометри. Тобто ось тут були відбиті атаки росіян за останню добу. Так ось, що ми маємо? Послуговуючись аналітикою від військового оглядача Костянтина Машовця, розповім вам трішечки детальніше про Куп'янсько-Сватівсько-Лиманський напрямок. Отже, за оцінками Машовця, тут, на ось цій ділянці території, я її виділю таким широким, так би мовити, мазком. Ось тут можна сказати, що зосереджено близько п'ятдесяти тисяч російських військовослужбовців різного плану. Там і БАРС, тобто це добровольці, і мотопіхота, і стрілки, і П В К, і хто там іще, кадирівців, не пам'ятаю, що вони там були. Ну, одним словом, така надзвичайно велика збірна солянка. Ага, я розповідав про і Шторм Зет, ось ці ув'язнені, які укладають контракт із російським Міноборони. Тобто їх тут близько п'ятдесяти тисяч. Чимала орда, яку потрібно чимось зайняти. Так мало того, ця орда, звісно, не до кінця укомплектована технікою, проте техніку вони мають у своїх руках. Тут зосереджено, за оцінкою Машовця, до чотирьохсот танків, приблизно стільки ж бойових броньованих машин і стільки одиниць артилерії, більше ем, калібру більше, ніж сто міліметрів. Тобто от все, що йде понад сто міліметрів, оце рахується в цю кількість артилерії, тобто близько чотирьохсот стволів. Звісно, цього з одного боку недостатньо. З іншого боку, А чому б росіянам не спробувати тут здійснити якісь наступальні операції? Тим паче, що є зараз такі дані, різні оглядачі пишуть, говорять і озвучують в ефірах, що, мовляв, в російському генштабі сидять і чухають собі потилицю, мовляв, а чи чекати українського наступу, чи варто в цей час такого роздоріжжя спробувати самим десь наступати? Якраз от Куп'янсько-Лиманський напрямок може стати таким одним із напрямків, де, власне, росіяни можуть наступати. Тепер щодо напрямків та ділянок у цій смузі, де противник останнім часом проявляв свою активність. Отже, це безпосередньо в напрямку Дворічної, тобто Дворічна, Гряниківка, ось ці два населені пункти, село саме Дворічне, Гряниківка, ну або ж, якщо брати напрямок атак, Дворічна, населений пункт більший, не село, а місто, і Гряниківка. Наступним є Масютівка, тут, власне, тривають бої, про які нам повідомляє повсякчас Генеральний штаб. Далі йде Лиман Перший, Синьківка. Ось іще одна гаряча ділянка фронту. І е, завершається все це в районі Ягідного. Ось населений пункт Ягідне. Тут відбуваються бої на лінії Ягідне-Іванівка, ну або ж Ягідне-Кислівка. З Ягідного росіяни мають цей плацдарм для того, щоб атакувати в цих двох напрямках. Е, також противник доволі активно намагається діяти в районах таких населених пунктів, як Новоселівське. Воно звично з'являється у загалом зведення Генерального штабу, також Коломийчиха, ось тут, та Райгородка, дещо південніше. Відповідно, які цілі вбачає Костянтин Машовець з огляду на плани російського війська насамперед? Насамперед, найближчою такою оперативною ціллю, яка може проглядатися тут, це бажання відтіснити фронт по трасі від Куп'янська до Сватового. Давайте більш коректно намалюю цю, цю трасу, щоб гарнішу лінію вона була і більш зрозумілою. Отже, наскільки мені відомо, ця траса, вона на такому дещо узвищенні. Відповідно, по ній хочуть росіяни сформувати лінію фронту. Ну і, звісно, з цього північно-західного напрямку, де біля Масютівки, Синьківки ведуть бої, росіяни хочуть вирівнятися по річці Оскіл. Ну, тобто вони шукають максимально вигідних рубежів оборони. Наразі вони в обороні перебувають в таких напівпозиціях, невигідних рубежах, і, відповідно, для того, щоб менше ресурсів витрачати на оборону, їм потрібно підготувати кращі рубежі для такої оборони, для її здійснення. Так, інакше, коли оборона розкидана, коли, точніше, коли фронт такий розхитаний, коли є в ньому виступи, він не вирівняний, потрібно задіювати більше сил. Тих сил, які б зараз теоретично можна було б застосувати, наприклад, для оборони тієї ж Білгородщини, тому що, до речі, навіть на Куп'янському напрямку зараз чимало людей з числа так званих територіальних загонів оборони тієї ж Білгородщини, Брянщини, Курщини. Тобто вони замість того, щоб от зараз, от уявіть, яку картинку вони спостерігають, замість того, щоб бути вдома, захищати своє Шебекіне, захищати свою, свій Грайворон е, чи Уразово, вони сидять і тліють десь там в районі Сватового і тому подібного. Б'ються за Масютівку, умовно кажучи. От уявіть, який інформаційний ефект це зараз має на ті російські війська, які в кількості п'ятдесят тисяч зібрані на Лугансько-Харківському напрямку. Відповідно, російське командування зараз має такий цілком видимий задум вийти спочатку в межах оперативного просування, тактичного оперативного просування на ось такі рубежі оборони. Більш таким бажаним в них є наміром це вийти загалом до річки Оскіл і побудувати оборону через Куп'янськ до Борової, от по в межах річки Оскіл, яка вже тут стає більш широким руслом, тобто відвоювати ось такі рубежі, щоб в межах цього трикутнику закріпитися. Звісно, і ще більш взагалі стратегічним бажанням росіян є це повернення собі територій по, включно із Лиманом, включно з Святогірськом, по всю річку Оскіл, для того, щоб прикривати окуповані території з одного боку, з заходу Осколом, з півдня Сіверським Донцем прикриватися, і тоді це буде прекрасний рубіж оборони для російських військ. Чи є в них на це сили? Ну, поки що, як пише Машовець, не спостерігається, щоб в них така е, можливість була такі, таке робити, але вони, вочевидь, будуть пробувати. Вони будуть е, активізовувати і збільшувати ось ці м, свої наступальні, або принаймні спроби наступальних операцій на Сватівсько, Старобільсько, Куп'янсько, Кремінсько-Лиманському напрямку, даруйте ось за таку складну побудову, але вони будуть намагатися виходити на водні перешкоди для того, щоб не давати Збройним силам просуватися на цьому напрямку. Крім цього, вони будуть намагатися це також зробити для того, щоб позбавити командування Збройних сил України зручного зручного плацдарму та хороших вихідних позицій для здійснення вже контрнаступальних наших операцій. До речі, не виключено, що якщо раптом росіяни все ж таки наважаться на такі наступальні дії більш активні, то ми можемо справді піти у контрнаступ. Тобто, що таке контрнаступ за військовою наукою? Це коли ти наступаєш у відповідь на невдалий наступ противника. Відповідно, якщо, будемо сподіватися, росіяни тут будуть неуспішними у цьому контексті, то ми зможемо на їхніх плечах далі рухатися, наприклад, аж до Сватового, Нижньої Дуванки, до цієї от лінії, ну або далі просуватися до Старобільська. Це такі головні населені пункти на цьому напрямку. Проте потрібно зважати, що завжди існує ризик флангового удару зверху, з півночі, лівим флангом росіян, які тут мають хорошу логістику до Валуйок, Військовий експерт Роман Світан говорить, що Валуйки з'єднані, сполучені хорошою мережею залізничних колій із Російською Федерацією. Відповідно, сюди можна дуже швидко перекидати резерви. Тому потрібно зважувати всі за та проти, але те, що зараз Луганщина стає певним чином таким місцем зосередження уваги і буде далі місцем зосередження уваги, зокрема і в оглядах карти бойових дій, це факт. Зафіксуємо собі його. Просуваємося далі на південь. Тут, власне, повідомляв Генеральний штаб, що за останню добу в районі Спірного, а це сіверський напрямок, тут відбувалися атаки з боку ворога, проте ці атаки були відбиті.